Вітаю, друзі! У цьому відео у нас буде
Распаковка.
рефлекторний або коліматорний приціл, оптичний прилад із напівдзеркальним склом, що дозволяє користувачеві бачити прицільну цятку або будь-яке інше прицільне зображення, накладене на поле зору. Прискорює швидкість прицілювання в два-три рази. Корисна штука. Зараз розпочнемо розпакування коліматорного прицілу від Vector Optics модель Centurion один ікс тридцять та перед цим Т Т Х від виробника. Корпус виготовлено з високоякісного алюмінієвого сплаву шість тисяч шістдесят один. Належить до сплавів з рівнем міцності від середнього до високого. Окрім того, має хорошу корозійну стійкість. Легкий, його вага становить сто сімдесят п'ять грамів. Довжина шістдесят дев'ять, ширина тридцять сім, висота тридцять шість міліметрів. За типом відноситься до закритого коліматорного прицілу, подібний до Aimpoint. Мітка у вигляді червоної крапки, що має сім рівнів підсвітки звичайної та одну при роботі з приладом нічного бачення. Нанесено матове чорне покриття, що додає йому додатковий захист. Коротше кажучи, ударостійкий та водотривкий. Оптичне скло покрите антивідбивним мультипокриттям. В комплект входить висока рейка Пікатіні та гумова кришка для об'єктива. Прослужить вам понад двадцять тисяч годин роботи. Ну що ж, друзі, ми маємо вже встановлену високу планку. Знімна кришка захисна. Особиста моя думка, ці штуки вони дуже добре рвуться, мав досвід. Не саме з Vector Optics, але з аналогами. Тому тут питання, можливо, краще замінити на якісь такі, що більш ліпше фіксуються. Не факт, що вони без стяжки будуть добре триматись. Ну, як ми бачимо, тримаються не зовсім добре, тому краще на якісь більш такі, більш надійні. Коротше, до комплекту входить інструкція, що куди. Працює від батарейок таблеток двадцять тридцять два, в комплект не входить. Є протирка з фірмовим логотипом Vector Optics. По ку ар коду, я думаю, якщо ми перейдемо, ми зможемо побачити. Дуже така цікава штука. Якщо ми говоримо про полювання, ну, можливо, не зовсім доцільно, але прикольна штука, вам не потрібні якісь додаткові там мультитули, хоча насправді люди ж, ми розуміємо, з собою все одно носять нормальні люди, носять якісь додаткові інструменти. Але регулювати ми можемо а, за допомогою спеціального предмету типу викрутки. Регулюється По ну, шістдесят МОА, як по осі X, так і Y. Далі ми маємо шестикутник. Цей шестикутник нам потрібен для того, аби міняти платформу. Відкручуємо і знімаємо. Також для тих, хто може повторити мої подвиги, до комплекту входить ключ, за допомогою якого ми можемо фіксувати оцю гаєчку затяжну. Це простіше, аніж викруткою великою, бо тут ми бачимо, що величезна така площина. Батарейку я вже вставив. Можемо подивитись, вставляється батарейка сюди. Вставили. Також сам приціл має пам'ять. Якщо ми вимикаємо його, до прикладу, на сьомому положенні максимальної потужності, ми натискаємо плюсиком. Плюсиком ми як вмикаємо, тільки для того, щоб вимкнути, нам треба його затиснути, а для того, щоб вімкнути, просто один раз е, натиснути на плюс. Е, Мінус – це переключення режимів, е, зробити їх маленькими. Точка йде на три МОА. Це ну, найвелична з точок. Так, встановлюємо. Процес встановлення, він простенький має бути. А, що ми робимо? Так як я вже послабив, можна відкрутити поки рукою. Є. Люфту немає, але ми можемо все одно, ну не можемо, а краще затиснути, але в якихось також рамочках розумного в межах, тому що можна зірвати. Тут матеріал добрий, а в мене був випадок не так давно, коли порадив зафіксувати прицільні. Е- Коротше, цілики мушка, вони люфтили дуже сильно. Треба було під, ну, піджати їх, і матеріал був силумін, ми розуміємо, до чого це приводить. Тому треба якось це робити обережненько. Так, ми його зафіксували. Він не гойдається. І тепер ми його вмикаємо. Ну, я думаю, що мені там друге... Так, насправді, в темному приміщенні друге положення, насправді його вистачає. Вдень, я думаю, що доведеться ставити, ну, там мінімум п'яте, хоча вони усі, усі яскраві.
Ось всі яскраві і усі видно. Коротше, отак виглядає на великій платформі. Зараз покажу, як воно буде виглядати, якщо ми його поставимо на маленьку. Ну, мається на увазі не вигляд сам, а сам процес, умовно кажучи, встановлення. Нічого важкого нема, тільки треба запам'ятовувати, куди ви кладете якісь ключі. Бо інструмент має бути під рукою. Як ми бачимо, воно взагалі не жорстко фіксувалось, але воно трималось, не мало жодного люфту. Так, це ми закручуємо. І тепер відкручуємо саму цю пластинку. Так, головне не втратити яких гвинтиків,
The next day.
бо потім доведеться шукати.
Three days later.
Добре сидить. Глибоко. Сподівався, що воно коротеньке.
The following day.
Останній штрих – це підкруточка. Тобто не, під, ну, не підкруточка, а саме просто фіксація. Тобто, як ви бачите, я, ну, може, один, одне коло зробив і цього достатньо. Завдяки значним інвестиціям в розробку і безперервні пошуки нових рішень, компанія пропонує сучасні товари за прийнятною ціною, які проходять жорсткий контроль якості, в тому числі в польових умовах. Одна з небагатьох компаній, яка вказує, для яких калібрів та імпульсів віддачі перевірені її приціли. Дана модель протестована на боєприпасах сім шістдесят два на п'ятдесят один. Особисто я спробував його на дванадцятому калібрі кулею. Навіть без налаштування, але з розумінням, як воно плюс-мінус буде працювати, зробив поправку невеличку на око і був задоволений результатом, бо лягло купою. Загалом непогана річ за розумною ціною. Великий тридцятиміліметровий об'єктив і необмежений airlift забезпечують широке поле огляду, дозволяючи установку як на ближньому до ока положенні, так і з великим видаленням. Націвку А К С сімдесят чотири У, приміром. Vector Optics виробляє приціли для вогнепальної зброї понад десять років. Добре зарекомендував себе на американському та європейському ринках.
This is Vector Optics.
Vector Optics.
Vector. Vector Optics. Vector Optics.
Популярний і в наших широтах. На цьому у мене все. Якщо сподобалось, ставимо вподобайки, ширимо відео і не забуваємо тицяти на дзвінок, аби не пропустити нові відео. А також підписуємось на наші сторінки у соцмережах: Інстаграм, Фейсбук та Телеграм-канал, аби точно нічого не пропустити. Закидаємо кошти у фонд «Повернись живим», разом до перемоги і Ready for Strike.